Сьогодні ми приготуємо легкий та простий салатик. Для початку підготуємо цибульку. Тобто нам потрібно почистити її від шкірки та подрібнити. Шматочки цибулі мають бути не дуже великими і не маленькими, тобто десь середніми. Виходить ось такий результат. Тепер підготуємо маринад для цибулі. Для цього нам потрібно підготувати невеличку ємкість. В цю посудину додаємо 1 десертну ложку солі і 1 десертну ложку цукру. Також потрібно додати 1 столову ложку оцету. Все добре перемішуємо. І в кінці додаємо кип'ячену воду. Знову перемішуємо, щоб цукор та сіль розчинилися у воді. А тепер потрібно цибулю та маринад змішати разом та залишити в цю суміш десь приблизно на 15-20 хвилин. А поки цибулька маринується, ми підготуємо за цей час інші інгредієнти для салатика. Візьмемо 2 огірочка середніх за розміром і подрібнюємо їх ножем. Наступний інгредієнт. Потрібно відварити яйця. Ну а потім, коли вони охолонуть, потрібно їх також подрібнити. Також нарізаємо на шматочки м'ясо і відварену картоплю. І потім починаємо змішувати інгредієнти разом. Яке ж м'ясо краще використовувати для цього салатика? Я б вам рекомендувала взяти філе курки, відварити його та подрібнити і додати до салатика. Але в мене філе курки не було, тому я додавала шинку. І також вийшов непоганий результат, тому рекомендую. Ну що ж, все майже готово. Перемішуємо і залишилося ще декілька пунктів для підготування даного салатика. Салат заправляємо сметаною, також за бажанням можна додати трішки майонезу. І в кінцевому результаті посипаємо все це чорним перцем. Перемішуємо, готово. Можна подавати салатик до столу і куштувати з будь-яким гарніром. Смачного!